Після цього матчу дворічної давнини арбітр Юрій Вакс став одіозною фігурою. У «Динамо» кримського рефері критикували як національного ворога. Минув час, і Вакса знову почали ставити на поєдинки біло-синіх. Нова зустріч – кубкова гра у Харкові. Юрій Вакс міг дещо підчистити свою репутацію в очах «Динамо», але до стартового свистка його погляди із Денисом Гармашем навіть не перетинались. «Динамо» розпочало матч другим номером, і це визнав навіть Блохін, який раніше міг перепитати у журналіста, а що, власне, таке цей другий номер.
Мы прогнозировали играть вторым номером, так, в принципе, получилось. Где-то мы ошибались, где-то получалось.
Але плани «Динамо» міг зіпсувати їхній колишній футболіст Аїла Юсуф. Орендований «Металістом» нігерієць на перших хвилинах підключився на подачу кутового, але трішки не влучив. Через кілька хвилин Юсуф уже став антигероєм епізоду. Він не витримав лінії в захисті, і це дало можливість не потрапити до офсайду Гармашу. Далі пас на Ідея, і рахунок відкритий. Через 10 хвилин забивають господарі. Герой епізоду – Марлос. Він отримує передачу від Азеведо і не соромиться йти на кількох суперників. Спершу був обіграний Віда, наступним став Драгович, після чого пішла цукерка для Бланко. Вукоєвич чомусь вирішив захищати зону, а не крити суперника. 1-1, і все почалося спочатку. Марлос продовжував показувати, що втрата Соси не така вже й катастрофічна. Він навіть взяв номер колишнього капітана «Металіста» і, схоже, що зрозумів, наскільки важливішою стала його роль у Харкові. Багато бився на полі Володимир Гуменюк. Безальтернативний форвард «Металіста» став незамінним гравцем стартового складу, але поки що не може гармонічно вписатись в південноамериканський ансамбль. Часто Гуменюку не вистачало швидкості, техніки та пластичності, щоб зіграти у стилі Марко Девича. Контратаки «Динамо» були небезпечними, і в одній із них Гармаш після скидки Ідеє пробачив «Металіст». Півзахисник лежатиме на газоні 15 секунд і підніметься лише тоді, коли до нього підбіжить Юрій Вакс. «Металіст» відповість моментом Шав'єра. Знову Вукоєвич чомусь захищав зону, а не крив бразильця. Реакція Блохіна була миттєвою і показовою. Щоб не злити тренера, «Динамо» забиває вдруге. Вукоєвич проявляє себе плеймейкером, віддає тонку передачу на Ідеє. Знову лінію в захисті не витримав Юсуф. Знову загубив зону Азеведо. І нігерієць забиває вдруге. Цей дубль став першим для Ідеї за останні 11 місяців. Блохін похвалить свого форварда і попросить не зупинятись.
Молодец, дали ему шанс. Ввиду того, что Бакани травмированный, дали ему шанс, он сполна исполнил его.
На 58-й хвилині Ігор Рахаєв змінив Гуменюка на екс-футболіста «Динамо» Андрія Богданова. І «Металіст» перейшов на гру без нападників.
У нас следующая игра с «Шахтером» очень серьезная, и нам надо беречь. У Вовы тоже один у нас форвард, которого надо беречь, который у нас, к сожалению, нет ему замены.
Так что мы исходим от того, что у нас есть.
Черговий провал захисту Металіста несподівано організував той, від кого чекали цього найменше. В одному моменті Папа Гує спершу невдало вибив м'яч, а потім послизнувся. Гармаш п'ятою віддав на Ідеє, нігерієць на Ярмоленка. 3-1. Ігорю Рахаєву залишалось лише випустити пару.
К сожалению, ошибки, которые мы в центре поля совершили, оказались решающими. Сегодня «Динамо» использовала все наши ошибки, которые у нас были. Могли мы забить, могли они забить. Тут матч был такой весы.
Подарунки від захисників Металіста Брауну Ідеє не завершились. Знову проблема зі створенням офсайдної пастки. Знову Азеведо лише дивиться у спину своєму опоненту. Але Ідеє та Гармаш не забили. Хіт-парад помилок продовжив Павло Ксьонз. Небезпечна гра в своєму штрафному майданчику. І Юрій Вакс вказав на пенальті.
Я хотел пробить, но он сказал, что хочет сделать первый хет-трик в жизни, поэтому, я думаю, драться мы не будем за пенальти. Я был только за, чтобы он забил.
Олег Блохін вирішив не стежити за ударом Ідеє. Нігерієць вирішив не вбивати інтригу. Металіст активізувався і створив кілька небезпечних моментів, але проблеми «Динамо» прийшли від своїх. Знову Юсуф підключився до стандарту і цього разу пробив влучно.
У меня контракт там «Динамо» год, я здесь аренда год. Ну, «Динамо» это любимая, я в любое время можно поеду в Киев на базу. И просто я хочу выиграть, это самое важное.
Найкращий шанс зрівняти рахунок був у Шав'єра, але після передачі Азеведо він не влучив у рамку воріт. Не хотів зупинятись і Ідеє, все ж на кону стояв перший у житті хет-трик. Після фінального свистка претензій до Юрія Вакса не було. Кримський рефері відсудив на високому рівні, намагався не гальмувати хід гри постійними свистками і встигав практично за усіма епізодами. Він обережно трактував усі моменти, де був задіяний Гармаш. Вакс навіть пробачив півзахисника «Динамо», коли Денис мав отримувати попередження. Жовта Папі, жовта Віді, а Гармаш виходить сухим із води. За свою успішну роботу цього вечора Юрій Вакс навіть отримав комплімент від Олега Гусєва.
Я думаю, металлисты, у нас не будет претензий к нему. Всегда бы он так работал, к нему бы никогда и его фамилию не вспоминали.